Євангеліє відкриває перед нами важність розуміти, як спасати нам треба наших дітей, коли попадають под вплив злої сили. Так Господь исціляє дочку Іаїра, исціляється кровоточива. Тут важно видіти, кожен раз акцентує Господь, що исцеление происходить по, по вірі просящого. Четверо друзів принесли паралізованого свого друга, спустили його перед ногами Ісусовима. І сказано в Євангелії, Господь увидів оту віру друзів Його, сказав паралізованому: тобі прощаються гріхи по вірі тих чотирьох, бо вони з такою любов'ю, терпінням принесли тебе до Христа. Наші поминки в церкві то і є. Коли хочемо принести паралізованого до церкви, особливо і наших дітей, непослушних деколи, ми їх що робимо? Пишемо їх на поминок і приносимо їх перед Ісусом, щоб молитва церковна зберегла, воскресила, підняла і зцілила. Такий смисл нашої церковної молитви. І ще один момент, коли за історію тисяча сто п'ятдесят років ми православні і все кажемо, ми сохраняємо традицію Кирило-Мефодіївську, бо саме ця традиція спасається і сохраняється в нашому народі. Однако і в Конституції Чеської Республіки і Словацької теж написано в них, що ми народ, котрий має Кирило-Мефодіївську традицію. Однак чехи одійшли із тої традиції, бо перевели наші названня місяців януар, февруар, март, апрель, перевели на квітень, цвітень, бо не хотіли з німцями бути разом. А от словаки сохранили, сохранили у них апрель, а не квітень. Точно так, як і ми по церковному, і по нашому держимося старих названь Кирило-Мефодіївських. Но ще один момент хочеться повісти, що іменно що важно, що чехи хоч держаться формально традиції, но мало що осталося. Католицька віра ніч не є Кирило-Мефодіївського, но і в Словакії основні люди це римокатолики і часть протестантів. А хто держить Словакію у кирило-мефодіївській традиції? Виясняється, Словацька православна церква, котра фактично состоїть на дев'яносто п'ять процентів з наших людей, пряшівських русинов. Однако вже существування Словацької церкви або православної церкви чеських земель і Словакії Налічієм православ'я і в Чехії, і на Словакії робить їх дійсно зберігаючими кирило-мефодіївську традицію. Іменно раді православ'я, бо в православній церкві служимо тим же язиком, який розпочав Кирил і Мефодій. Ми же в повному преимуществу перед чехами і словаками, бо ми ще зберегли і кирилицю. Вони, к сожалению, мають латинський язик, латинику. Що можемо нині сказати? Господи, благослови, щоб ви держали добре нашу історію, а також, щоб ви слідкували за нашими дітьми, бо ми увиділи, що сатана раніше мучив дітей деколи приступами сатанінськими. Тепер сатана війшов у наші сім'ї через інтернет, через телефон, через дурні маленькі такі, нібито простенькі мультики, а у них тільки сатанізму, агресії, що деякі мультики деякі держави взагалі заборонили. Особливо у Японії було так, що діти прямо втратили розум із-за тих ігор. І ви несіть благословення в свої дома, мир вам і радость, і благословення від Господа Ісуса. І молитвами всіх святих держимося в єдинстві з канонічною церквою, бо лем так, діти Божі, православні, з традицією кирило-мефодіївською, а в вічності й наслідники Царства Божого. Амінь.